Віками триває це одвічне протистояння між світлом і темрявою, між життям і смертю, між свободою і рабством. І лише завдяки стійкості, мужності, жертовності багатьох поколінь українців наша держава вистояла. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року ця війна перейшла у нову, найкривавішу фазу. Фаза, яка вирішить нашу спільну долю – бути чи не бути Україні. І так само, як більш ніж триста років тому, у часи Батуринської трагедії, вірні сини і доньки України стали на захист рідної землі, боронячи її від одвічного ворога. Серед відважних воїнів і наші герої-земляки, мужні захисники Батуринської громади. Їхнє життя – це сторінки великої книги боротьби. І наш святий обов'язок – пам'ятати їхній подвиг. Їхня жертва – це запорука нашого воскресіння після темряви і страждань. Воскресенська церква на території цитаделі Батуринської фортеці є сакральним місцем пам'яті. Саме тут ми вшановуємо імена полеглих героїв. В стінах цього храму розміщено виставку «Герої Нескореної України», яка сьогодні зберігає імена та обличчя полеглих героїв і яка, на превеликий жаль, постійно поповнюється. Валентин Маїрко, стрілець-розвідник, головний сержант спеціального підрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Позивний «Шмель». Народився першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Городище Бахмацького району Чернігівської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі десятий рік навчався у Городищенській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. З травня дві тисячі одинадцятого по квітень дві тисячі дванадцятого року проходив строкову службу, отримав звання солдат і військово-облікову спеціальність артилерист реактивної артилерії.
У березні дві тисячі тринадцятого року Валентин підписав контракт та долучився до лав Збройних сил України у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади. Брав участь у обороні Маріуполя та Волновахи на Донеччині. У дві тисячі двадцять першому році Валентин одружився, створив родину, яку мужньо захищав від одвічного ворога. У липні дві тисячі двадцять четвертого року, маючи військовий досвід, добровільно вступив до спеціального підрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Служив за військовою спеціальністю стрілець-розвідник, брав участь у бойових діях на Харківському напрямку. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Валентин героїчно загинув під час контактного бою з рашистськими окупантами у селі Липці Харківської області. Похований з військовими почестями у селі Митченки Ніжинського району Чернігівської області. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року був нагороджений відзнакою за бойові заслуги Головного управління розвідки Міністерства оборони України посмертно. Указом Президента України номер вісімдесят чотири від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Сергій Крутоголов, молодший сержант окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» першої танкової бригади, позивний «Ящур». Народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селищі Батурин Чернігівської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році пішов до першого класу Батуринської середньої школи. У шкільні роки йому найбільше подобались точні науки, які відіграли роль у виборі майбутньої професії.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двотисячному роках Сергій навчався у Тиницькій філії Бахмацького професійно-технічного училища номер чотири, де здобув фах бухгалтер сільського господарства. У двотисячному році Сергій проходив строкову військову службу. Згодом одружився, в родині народився син Микола. З березня дві тисячі чотирнадцятого року до березня дві тисячі п'ятнадцятого року служив в зоні антитерористичної операції на Луганщині, боронив східні кордони України. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року знову долучився до лав Збройних сил України у складі окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Брав участь у бойових діях на Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. Загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Водяного Донецької області від удару ворожої авіації. Похований з військовими почестями у місті Батурин Ніжинського району Чернігівської області. Указом Президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Олександр Откидач, старший стрілець, солдат першої аеромобільної роти дев'яносто п'ятої окремої Поліської десантно-штурмової бригади. Народився третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Миченки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік навчався у Миченківській середній школі. У червні дві тисячі двадцять четвертого року мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшов базову підготовку та отримав військову посаду старший стрілець і звання солдат другого аеромобільного відділення першої аеромобільної роти дев'яносто п'ятої окремої Поліської десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях на Курському напрямку. Героїчно загинув одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Вікторівка Суджанського району Курської області. Похований з військовими почестями у селі Миченки Ніжинського району Чернігівської області.
Указом Президента України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Василь Риженков, сержант, командир гарматного розрахунку першого аеромобільного батальйону сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Народився десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Ворожба Сумської області. Навчався у Бунякінському навчально-виховному комплексі загальноосвітній школі першого-третього ступенів, що на Сумщині, який закінчив у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році Василь вступив до Державного професійно-технічного навчального закладу Путивльський професійний ліцей та здобув професію штукатура, маляра, лицювальника, плиточника. У дві тисячі сімнадцятому році призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. Невдовзі перейшов на контрактну військову службу. Брав участь в антитерористичній операції на сході України. За час служби був нагороджений відзнаками за участь в антитерористичній операції, за сумлінну службу, за оборону рідної держави, за особисту хоробрість. У дві тисячі сімнадцятому році одружився. В родині народилося дві доньки – Мирослава та Єва. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року знову долучився до лав захисників України у складі сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Боронив Україну на Бахмутському, Сватівському, Покровському, Лиманському та Курському напрямках. Під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув поблизу населеного пункту Мала Локня Курської області. Похований з військовими почестями в селі Обмачів Ніжинського району Чернігівської області. Указом Президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Віталій Горленко, солдат, курсант триста п'ятдесят шостого навчального артилерійського полку військової частини А тридцять шість вісімнадцять артилерійської частини сто вісімдесят четвертого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Народився у селищі Батурин Чернігівської області сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пішов до Батуринської середньої школи. У школі Віталій найбільше любив фізкультуру, залюбки грав у футбол. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року долучився до лав Збройних сил України. Помер двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проходження військової підготовки в навчальному центрі на Львівщині. Похований з військовими почестями у місті Батурин Ніжинського району Чернігівської області. Валентин Прасол, майор Збройних сил України. Народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в селі Обмачів Чернігівської області. Навчався в Обмачівській восьмирічній школі та Батуринській середній школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища. Після закінчення навчального закладу проходив військову службу в авіаційній частині міста Конотоп Сумської області. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року одружився. У родині народилася донька Світлана. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року серце героя зупинилось. Похований з військовими почестями в селі Обмачів Ніжинського району Чернігівської області.
Низький уклін всім захисникам України. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав своє життя за Україну. Повертайтесь живими всі, хто зараз стоїть на її захисті.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.